До побачення, вулиця. В Іспанію, в Португалію. Мені дуже подобається. Як можна виправити, щоб воно могло ліпитись? Памперси не треба, двохденну відпустку. Вона вже повертається додому. Фуксія цвіте повним ходом. Одні поля скрізь. Ти щось купив? Де я буду ходити в хаті чи що?
В хаті для мене.
Радувати свого коханого чоловіка. Костю одріж просто по периметру.
Не різати, сказали. Трос туди ж та відтіля.
Костя — це колесо, колесо — це Костя. Сумку, дай мені сумку! Ми там віддихати не будемо. Ми покакали, ми поїли.
Я не души чайку.
Ну, майже на 100 євро. Все, ліжечко готове. Походу, ми будемо користуватися саме бушним.
Ну, тому що ізофікс, він набагато вдобніший.
Це дикий чи ні? Я не можу зрозуміти. Всім привіт, всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Не знаю, коли ви дивитесь відео. Бажаю вам гарного настрою, сподіваюся, що у вас все добре, все гаразд. Я, до речі, з самого ранку нафарбувала бровки, вії поновити. Не знаю, наскільки воно рівно вийшло. Вона така міміка інколи <laughs> буває чудна. Тому сподіваюся, що все добре. Вони рівненькі, файненькі. Тому ото такі от справи. У нас на вулиці сьогодні ще не було доща, тому зараз піду вмиюсь, коли буду змивати брови, і хочу вийти подивитися, що там взагалі робиться. Цікавенько. Ну ні, я ж тільки хотіла вийти на вулицю, тільки зібралась. І що це? До побачення, вулиця. Я вийду сьогодні на вулицю чи ні? Другий день підряд на вулиці йде дощ. То я жаліла, що в нас сонце, тепер жалію, що в нас дощ. Ну то, блін, вийти не можу, я тільки зібралася, пішов, і так начебто до вечора буде йти. Ще виглянула, а там так холодно. Градусів, мабуть, 13-14, якщо не менше. Бррр. Дивлюсь, там огірочки цвітуть, але ж їм також холодно. Це капець. Де літо? <laughs> Літо десь ділось. Ну що, в відпустці? Поїхали відпочивати кудись? В Іспанію, в Португалію? Чи куди? Ой, ладно, зараз піду попрасую. Там якраз вчора попрала нову постільну білизну. Хочу її попрасувати і, мабуть, саме її застелю в ліжечко. Я ще подумаю, але буде видно. Але вона зручна ще на резинки. Це от дуже класно. Так що такі от справи. Якось так. Я вже попрасувала постільну білизну і навіть постіль вже постелила. Як це класно виглядає. Просто кайф.
Тільки зверху застелю ще чимось, щоб пляка там не припадала всі діла. І красота мені дуже подобається. Йо. Файненько виходить. А ще в цій упаковці я думала, що це пелюшки, але то не є правдою. Я відкрила і дивлюсь, тут якась така тканина дивна, а насправді це отаке от. Я не знаю, знаєте, на що воно схоже. Як є в якихось... В чому там? О! Як гладильної доски. А під низом є така штучка, оце воно таке і є. Я не знаю, як воно називається. Для чого воно треба, я перевела. Це типу намочиш воду і витираєш дитинку. Ну таке. Вообще не альо. Мені не сподобалось. Хотіла вчора в машину повісити оцього кота, але не вийшло. Знаєте чому? Тут є отакі от штучки, оця от лапка чіпляється на цю присоску дуже класно. Інші ні, тому що вони отакі от викривлені. Можливо, від жари або не знаємо ще від чого. І воно просто не ліпиться. Тут взагалі отаке криве-криве. Дуже обідно. І тепер треба або погуглити, або, можливо, знаєте, підскажіть, як можна виправити, щоб воно могло ліпитись. Хто знає. І так, нарешті я вирішила зібрати свою сумку в пологовий. Ось моя сумка. Так, це вона. І що я туди буду брати? Я туди візьму собі на всякий випадок. Не казали це брати, але чисто я так вирішила, я візьму собі двоє таких от трусиків. Так, от таку от сорочечку, яку я замовляла на Шейні. Я прасувала. Чому я не попрасувала її? Коротше, таку сорочечку і халатик до неї. Бейбіку. Це, в принципі, все, що я собі... А, ні, ще топік візьму. Для годування, тому ще буде топік. Бейбіку. Отакий от костюмчик. Раз. І розстібнулось. А, я не застібнула, походу. Два. Шапочка. Носочок. І на всякий випадок вирішила ще взяти отакий от штаніка і отакий от бодік.
Це все, що треба малюку. Памперси не треба, кремчики ніякі не треба, нічого такого брати не треба. І візьму ще оцю пелюшку. Вона досить таки тепленька, тому що в нас похолодало і буде ще довго холодно. <laughs> Тому на всякий випадок візьму пелюшку, щоб просто його вкривати. Оце і все. А ні, ще візьму косметичні засоби для себе, зубну пасту, зубну щотку, там, щоб вмитися можна було, нафарбуватися. І все. <laughs> І отака от у мене сумка в пологовий називається. Тому якось так. А так, в принципі, нічого більше брати не треба. Коли ми взагалі спитали, що нам брати, вона сказала, акушерка, сказала, що з собою взяти те, що, представте, ви їдете на двохденну відпустку. І, типу, того треба взяти. Типу, косметичні засоби і все, по суті. Навіть рубашку, наскільки я знаю, там рубашку, халат, таке брати не треба. Але я візьму. Щоб на всякий випадок, можливо, просто мені так буде зручніше. А там вже подивимося, як воно буде, і що воно буде, і взагалі. Так що як-то так. Взагалі знаю випадки, що є дівчата, які їдуть в пологовий чисто на перевірку, нічого з собою не беруть, і потім вже на наступний день їдуть зі своїм бейбіком додому. А взагалі, коли тут народжуєш перву дитину, то можна на добу залишитись. У нас перша, тому якщо буде все гаразд, а я впевнена, що буде все гаразд, то ми залишаємося ще на добу. А якщо в жінки друга дитина, то в цей же день, там через годин 5, вона вже повертається додому. Нарешті закінчився дощ і можна вийти на вулицю. Навіть трішечки сонечко та щойно підсвітило. Боже, як на вулиці офігенно класно. Хоч і мокро, і волого, але, знаєте, так свіжо. Зараз піду подивлюсь, що тут у нас робиться, що відбувається, що тут понамочувало. Петунія себе відчуває чудово, трішки намокла, але не критично. Боже, може її полити треба. А то вона тут стоїть, дощ не попадає особо на неї. Трояндочка квітне. Файно. Чорнобривці скоро будуть цвісти. Тут ще є бутончики, і там воно бутончик. А гладіолуси будуть квітнути чи ні? А цю петунію, що ховала під стіл, дощ достав, тому що він сьогодні був в ту сторону. І вона намокла.
Зато фуксія цвіте повним ходом і не осипається. В хаті, коли стояла на вікні, то осипалася і дуже погано квітла. А тут прям такі ось, дивіться, ці бутони великі. Гарно. А вітер покрутив огірок. Ні, ну він ще вроді живий. Але ось видно, що покручено. Але відламувати не буду, тому що він не засох. А тут відламалось. Походу, різануло його повністю. Ну нічого, хай ростуть. Ці не цвітуть, а ці цвітуть. Там хоч взагалі гірочки є? Чи пустоцвіти? Зато я перед дощами посадила тут чорнобривці собі для айстр перед айстрами. І не треба поливати, вони чудово приросли і ростуть собі. Полуниця он вусики пускає. Ух ти, тунбергія починає квітнути. Круто. Прикольно. Полуниця закінчилася, і тепер вона чисто пускає вусики. Будемо розмножувати, а що робити? Будемо на наступний рік засаджувати таку от тепличку полуницею. Відкрила тепличку з помідорами. Що я можу сказати? Вони тут вже мега високі, доросли до потолка. Все, упираються. Треба, походу, їх там підрізати, тому що рости їм далі просто-напросто нікуди. І де тут наші помідори заховались? Все, бачу. Вон там воно бачу. Ой, там воно такі величенькі вже. Ой. От там воно. І тут ось прям гронами. Як файно. Скоро будуть помідори. Тут ще укроп, ой, як пахнуть. Дотронулась і так пахне. Тут ще укропчик. Хай підросте, я його зріжу і заморозю. Щоб був. Мені здається, в цій теплиці треба лише 2 куща помідорів. Це занадто багато.
Будемо тестувати на наступний рік. Дощ закінчився, то хоч можна вийти прогулятися. У нас тут, слава Богу, є місця, де можна погуляти. Бо раніше там, де ми жили, там взагалі не було. Одні поля скрізь. А так будинок стоїть, і скрізь будинка, вокруг будинка, по колу. Там поля. І все. І ніде не погуляєш. Щоб погуляти, треба тільки кудись їхати. А особливо, якщо там з візочком, з дитиною, ну, це взагалі не варіант. Тому я дуже рада, що ми переїхали і в цивілізацію, і тут є де гуляти. Я ще поки гуляю, чекаю Костю з роботи, бо в нього там сьогодні якийсь форс-мажор, і через це він, походу, запізнюється. Тому дочекаюсь, зустріну чоловіка з роботи. І якраз погуляю. Корисно ж. Корисно. Костя приїхав. Нарешті. Зустріла. У нас тут одні білі машини, тільки четверта не біла. Четверта лишня. Привіт!
Привіт, привіт.
Каже, що у нас тут три білих машини. Одна остання <laughs> не біла. Три білих машини і остання тільки не біла.
Да.
Привіт.
Привіт, зайка.
Ти щось купив? Кущеріз купив.
Ну що, різ купив.
Кущі будеш стригти, да?
На, буду.
Ура!
Та не знаю коли.
Ура! Ура, привіт!
Привіт.
Я з цього Макса не можу. Костя їсть ковбаску. І погляд Макс. Його просто пожирає. Мені Костя тут заявив, що я не фарбуюсь яскравими помадами.
Да!
Ну що, я з помадою довольний?
Так.
Кажу, де я буду ходити в хаті чи що?
В хаті для мене. Для мене.
Окей. Так що тепер я буду ходити з червоною помадою, з яскравою. Радувати свого коханого чоловіка. Не хочеш прибирати оту фігню? Оце що ти поклав на диван? Що хочеш забрати машину? Я тебе вже знімаю.
І що?
І то. Не, пол не дери.
Це картон.
І со.
Да, це я так сміюсь. Отак от. І отак я робила, коли заносила. Юху!
Тут намальовано не різати.
Угу. Ну, посередині не ріж. Кажу, Костю, відріж просто по периметру.
Не різати, сказали.
Хто тобі казав? Тобі взагалі ніхто нічого не казав.
Намалювали для особ обдарованих.
Ну, намалювали, а не сказали. Давай почнемо з цього. Що ти вже обманюєш.
Не вийшло. Хотів епічно так от зірвати, воно.
Ну нащо? Ну та ну, зайчик, ну візьми, будь ласка, ножик і просто... Тут намальовано, просто що посередині не різать. Тут диви, все роздирали вже даже.
Тому що вони вдарили його, а не роздирали.
Ні, мені кажеться, роздирали. То що дивись, ну прям видно, що отак от робили.
Знаєш, напевно, цей почтальон ніколи в житті таку важку посилку не тащив і такий, що? Трос туди ж та відтіля можна відправляти по почті. Таке велике.
Чого ти кричиш?
Ще я здержався, щоб не матюкнувся.
Дякую. У нас тут діти. Во. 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 І во.
Ух ти.
Наше ліжечко, хотіла сказати.
Ліжечко там.
Наш візочок. Колесо. Костя — це колесо, колесо — це Костя.
Ну тебе. Костя, колесо, колесо це Костя. Це два колеса, між прочим.
Два колеса? Нічого собі, там є два колеса.
А взагалі їх чотири ж, да, повинно бути?
Так. Сумка! Дай сумку мені.
В сумці щось є.
Дай мені сумку.
Гроші в сумці. Та підожди!
Дай мені. Моя сумка. Моя сумка. Я розпакую сумку. Дай мені хоч щось розпакувати. Поможи, будь ласка.
А не поможу! Сумку! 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 Дай мені сумку! На!
Все?
Це подло.
Поможи, будь ласка.
Колесо? Не. Деталі якісь?
Це для типу доща.
А, я понял.
Всякі такі штуки.
А це що таке?
А це, щоб чіпляти автокрісло на візочок, наскільки я розумію. І така от всередині сумка досить міська. Сюди і підгузки помістяться, і одежка поміститься, що хоч поміститься.
Так, ще оця штука.
Ще оця штука, а в цій штуці ще ручка. Гарненька. Все добре? Тобі щось допомогти, коханий?
Я просто боюсь цього видірнути отак все, знаєш, щоб воно все таке. Ой, поламалась нова коляска. Я хочу якось акуратно. Ага.
В тебе все вийде, я в тебе вірю. Давай, коханий.
Угу.
Саме важливіше — це підтримка, правильно?
Да.
Да.
Ага. Ага. Це там, де ми віддихаємо, да?
Ми там віддихати не будемо. Не вліземо.
Не ми, ми. Ну ми. Наша дитина.
Давай не використовувати з дитиною слово «ми». Ми покакали, ми поїли, ми поспали і так далі.
Це більше питання до тебе, чим до мене.
То ти вже використовуєш слово «ми». При тому, що дитина у мені.
Ну ми,
Як я його обожнюю.
я
Бляха-муха, у мене такий сміх. Як Костя каже, чайку душу.
не души чайку.
Ой, Боже.
Я ж сподіваюся, у нас не тільки не три колеса.
Ні, у нас 4 колеса. Що там четвертого нема?
Я бачу тільки три.
Ні, там ще два.
А, ось, наверное, четверте колесо. Четверте колесо.
А то в чотирьохколясній колясці.
Колясці, колясні.
Чотирьохколесній колясці, три колеса.
О, це автокресло.
Ну, якось. О, бач, зібране.
Да.
Це просто ми купили спочатку беушне, щоб воно точно в нас було. А потім дивились на Амазоні цей візочок із уже автокріслом і дивились точно такий візочок без автокрісла.
Що за шиб?
Коротше, що я хотіла сказати, знову вимкнулась камера, я не договорила. Хотіла сказати про те, що по ціні з автокріслом і без автокрісла воно однакова вартість. Тут навіть по знижці була, да? Да, ми купили з дуже шаленою знижкою.
Да. На 600, 650 крон знижка.
Ну, майже на 100 євро.
Угу.
На хвилиночку. І ще показувала, зараз покажу різницю. Я показувала те, що отут оця зверху штучка, вона, бачите, прозора. Від доща її не заховаєш. А от того автокрісла в Cybex тут пластикове. Так що від доща можна заховати. Коханий, що ти хотів сказати?
Я хотів сказати.
Книжечку хочеш почитати?
Ні. Наші поважні підписники. Загадка. Дитина одна, а автокрісла два. Що з цим робити?
То для Макса.
Дивись на його погляд в далечину.
Він такий, що надо? Привіт. Як справа? Ти довольна? Тебе накормили? Що ти там риєшся?
Перевірив, чи є українська мова.
Є українська мова?
Є українська мова.
О, можемо українську мову читати. Ура!
Москальська була, а українську я спочатку не знайшов.
А потім знайшов.
А потім знайшов.
Все, будемо збирати. Да?
Йдем.
Да. Покажемо вже потім результат. Папочка вже в ділі. Папочка тестує. Ми поставили поки що автокрісло, вже ставили і люльку, але поставили автокрісло. Поки розібралися. Там були смішки, ну то таке. Як тобі?
Клас.
Мені подобається, що вона маленька. Для нашого будинку
Будинку, машини. У нас машина маленька.
маленька. Да. І ідеальний варіант.
Да.
І колеса такі невеличкі.
Я просто вже бачу, що вона вміститься в машину. Отлично.
Коляска прикольна. Тут, правда, темно.
Ну, буває. Таке життя.
Отак от люлька виглядає. Опа, опа, опа. Так закривається. Тут іще є таке от віконечко. І плюс тут іще є...
Ну, молнія, її можна зняти повністю кришу.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Да, це молнія, щоб зняти кришу.
Нет. Це молнія, щоб отак зробити і провітрювати більше дитинку.
А.
По-перше, вона тоді більше накривається і така от
Ну, там, напевно, в залежності від погоди.
провітрювальна система. Або якщо дитинка вже дивиться туди, наприклад, да, не до нас обличчям, то щоб ми могли гуляти і бачити її через оці ці віконця.
Від погоди.
Файно, залишилося ще оце почепити і матрасик. Матрасик. Все, ліжечко готове. Я вже постелила таку от пелюшку. Якраз під колір, да?
Бібіп, Макс, бібіп.
Прикольно. Тобі як, кохана?
Класно.
Класно? Подобається? Мені також. І в наш гаражик вона поміщається майже, ну. Заїдь в гаражик. Тільки там треба прибирати більш цю доску.
Ти ж казала, вона буде тут. Та нічого не мішає.
Дивимось інструкцію, куди дівати сумку. Тобто, наскільки я розумію, на пол її ставить це ок, вішать на коляску не ок, да?
Да.
Чи як це виходить?
Ну це капець.
Що не?
Ми вже поставили ізофікс. Стоїть чудово.
Прекрасно стоїть вообще взагалі на дві.
Намертво, да? Коротше, ми зрівнювали два автокрісла і старе, і нове, ну, беушне, яке ми взяли. І, походу, ми будемо користуватися саме беушним. Да?
Ну, думаю, що ізофікс він набагато вдобніший. І система, якою ставити автокрісло, набагато удобніша, ніж просто.
Да.
Що просте автокрісло, ти починаєш оце плутати оцими ремінцями безпеки, це ж просто капець.
Кожного разу. А так зайшов, кляць,
Так. Нажав, клац, клац, отпустив, і все, поїхали.
і все. Тут буде бейбік наш, там буду я сидіти.
Угу. А взагалі, мабуть, було б класно навпаки.
І все. Чого?
Тому що так я з тобою наїскось буду дивити, бачити тебе.
В зеркало ти будеш мене бачити.
Ну ладно.
Цікаво, що це за троянди? Це дикі якісь, походу. Чи що? Чи не дикі? Такі гарненькі. Ви бачили? Це пар. Ми вже всі справи на сьогодні поробили, тепер можна відпочивати. Правда, кожен по-своєму відпочиває. Костя по-своєму, я ось гуляю. Прекрасна погода, птички співають. Красота. Правда, вдягла на всякий випадок курточку, то вдруг дощ піде, бо там хмарно, там ні. Цю погоду не зрозумієш. Та і все. І будемо відпочивати. Ні, треба ще сніданок приготувати і обід Кості завтра на роботу. І тоді вже можна відпочивати. Боже, які тут прекрасні ці троянди. Це дикі чи ні? Я не можу <laughs> зрозуміти. Так що дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, будь ласочка. Напишіть коментар і побачимось в наступному відео.